Поки люди обурюються, вони святкують. У чиновників сьогодні професійне свято. Нові подробиці судового засідання у Кобеляках. Прокуратура просто дивує своїм бажанням шити справу білими нитками, визнають адвокати. Кременчуцькі нацгвардійці знову відправились до зони АТО. Містяни продовжують травмуватися на слизьких тротуарах. Про це і не тільки у найближчі півгодини. Щиро усіх вітаю. Грип наближається і до Кременчука. Як інформують обласні ЗМІ, у сусідніх Горішніх Плавнях підтверджено перший випадок грипу. Захворіла медичний працівник, йдеться у повідомленні. І до інших тем. Чотирирічний Арсеній, якого по-звірячому побив вітчим, і досі знаходиться у тяжкому стані. Про це сьогодні повідомила головний лікар міської дитячої лікарні. Хлопчик переніс тяжку нейрохірургічну операцію. Для цього навіть задіяли медиків з області. Втім, говорити щонебудь про стан хлопчика ще зарано. А тим часом у мережі інтернет розпочато збір коштів на допомогу малюкові. Лікарі ж, навпаки, усіх, хто має бажання допомогти бідолашній дитині, запевняють, для належного лікування постраждалого у них є все необхідне.
Стан остається крайне тяжким. Дитина знаходиться в комі. Викликали ми нейрохірургів з Полтавської обласної дитячої лікарні. Нейрохірурги робили зразу при поступленні операцію, була зроблена трепанація черепу. Повторна операція дитина не потребує, тому що стан її такий, що ми навіть не можемо проводити повторну операцію. Як справиться його організм, тяжко зараз щось говорити. Но для того, щоб спасти його життя, ми робимо все необхідне. Дитина забезпечена всіми ліками, які виділяє міський бюджет.
Ну і далі до теми, що напряму пов'язана із погодними умовами останніх днів. Знову ж таки, медики нагадують кременчужанам про обачність на засніжених дорогах. Зокрема, до травматологічного пункту, що при третій міськлікарні, вже звернулися перші потерпілі від підступної криги. Травмованих порівняно небагато. З першого грудня і по сьогодні таких двадцять чотири особи. Здебільшого зі значними забоями різного ступеню, але є, звичайно, і кілька випадків переломів кінцівок. Лікарі наполегливо не радять містянам займатися самолікуванням, а відразу ж поспішати за професійною медичною допомогою. Адже нерідко помилково вважаючи, що біль із часом мине, люди залишають тріщини або ж навіть переломи без потрібної обробки, і ті з часом дають про себе знати.
І тоді і діагностика, і терміни лікування значно ускладнюються та подовжуються.
В среднем получается за день от четырёх до шести человек. В основном э, люди трудоспособного возраста от двадцати до пятидесяти пяти до шестидесяти лет. Э, чаще всего падение после работы в девятнадцать часов, в двадцать два, в двадцать ноль ноль, когда люди уже возвращаются домой, по всей видимости. В основном нагорная часть. Наиболее частые травмы – это так называемые переломы в типичном месте, это костей предплечья и травмы голеностопного сустава. Связано с тем, что все мы знаем, как люди падают обычно. Первый механизм – подвернул ногу, и во время падения пытаешься выставить руку, опереться на нее, поэтому ломаешь ногу. Ничего в этом нового, удивительного нет. Э, Вопрос, который беспокоит многих на сегодняшний день по поводу траты средств на лечение, травмпункт обеспечен полностью всем э, за счет городского бюджета. Все рентгенологические обследования, снимки, гипс, повязки, обезболивающая терапия, все есть в достаточном объеме.
Не радять лікарі грітися під час морозів і улюбленим народним методом – спиртним. Натомість, попри морози до мінус десяти, у місті досі відсутні пункти обігріву. Проте тут у третій вже є перші пацієнти із обмороженнями.
Были некоторые слу- не- единичные случаи обморожения, которые привозили в приемное отделение третьей больницы. Э, Практически все они это были асоциальные люди, бомжи. Они э, тоже обследованы, обогреты, э, кому нужно были, были проведены реанимационные мероприятия, лечились в реанимационном отделении. Э, Убедительная как бы просьба, тоже рекомендация не новая ни для кого. Во время сильных морозов э, несколько слоев одежды, не так, что одели свитер и куртку и пошли, а все-таки побольше слоев одежды, закрывать э, ладони, лицо, то есть те части тела, которые находятся подальше от сердца, но пе- периферическое кровообращение, там кровоток все-таки послабее, естественно, они под- подвержены обморожениям побольше. Теплая обувь и по возможности поменьше находиться на холоде.
І у продовження інформація вже від міських рятувальників, які виїжджали вчора на дві пожежі. Зранку вівторка по провулку Сиваському зайнялася літня кухня приватної садиби. Людських жертв, на щастя, вдалося уникнути, чого вже не скажеш про матеріальні збитки. Вогонь вщент знищив покрівлю літньої кухні. І вже ближче до обіду вівторка рятувальники гасили пожежу по вулиці Аерофлотській, де вогонь спалахнув у будівлі колишнього складу. Причини обох пожеж ще встановлюють.
Продовжимо наш випуск. Сьогодні в Україні відзначають День місцевого самоврядування. Свято встановлено згідно з указом президента України про День місцевого самоврядування від двадцять п'ятого листопада двохтисячного року, враховуючи велике значення місцевого самоврядування для розвитку народовладдя, демократизації суспільних відносин та зміцнення української державності. Це свято усіх тих, хто представляє багатотисячний загін місцевих і народних обранців, тих, хто працює у сільських, селищних, міських, районних та обласних радах. І тут варто зауважити, працює виключно в інтересах місцевої громади. Стаття четверта Закону України про місцеве самоврядування наголошує, місцеве самоврядування в Україні здійснюється на принципах народовладдя, законності, гласності, підзвітності та відповідальності перед громадою тощо. Наскільки наші чиновники, тобто винуватці сьогоднішнього свята, дотримуються усіх цих принципів та чи взагалі про них щось знають, самостійно оцінювати не беремося. А краще надамо таку можливість народу, адже саме перед народом можновладці та посадовці несуть величезну відповідальність, про яку, схоже, часто густо забувають. Тож, чого бажали пересічні містяни тим, у кого сьогодні професійне свято, та, власне, чому замість привітань частіше лунали настанови та навіть обурення? Про усе це далі безпосередньо вустами громади.
Нікого достойного нема. Ця влада зовсім не працює для мешканців, для громади. Нагальних питань не вирішують. Лічильники газу, тепла. За жовтень ми заплатили тисячу гривень. Це субсидії, так, без, ліч... без лічильника. При пенсії тисяча дев'ятсот.
Чиновникам що побажали б нашим?
Їм нічого.
Ну, все таке Малецький, він мені цей год багато поміг. У мене дитина з синдромом Дауна, і мені дали це перший год, де мені дали, виділили на оздоровлення гроші.
Я даже не знаю, кого привітать. Одни, одни, как говорится, неудобства от власти. Одни задачки. Отопление, тарифы, неож- неожиданные, как говорится, расценки. Никто ничего не улучшает, только поднимают цены. Поднимаете цены, улучшаете. Те же, скажем так, маршрутки, меж- межгородские, те, что по городу ходят.
Ой, щоб робили хорошо, ну. А то зарплату їм хочуть більшу зробити. Ну.
Щоб менше грабили. <laughs> Саме, саме головне, щоб менше грабили. І жили по совісті.
Как жаль, что здесь нет Шаповалова, только его.
Чтобы увеличили зар- пенсию, и цены пониже на продукты.
З чиновників є кого привітати?
Ні.
А якісь побажання?
І не хочеться. Мера привітав би зі святом, побажав би успіхів, які він робить.
Никого.
Угу. А чому?
Потому что, вы знаете, отказали мне в субсидии. Вчера ходила, сказали, ждите пересчета. Значит, у меня тысяча четыреста пенсия.
А почему отказали?
Ну, сказали, ждите пересчета.
А, ну, может, пересчитают?
Ну, так а сейчас тысяча девятьсот девяносто девять, а пенсия тысяча четыреста. И вот как Новый год подходит, хочется ж что-то купить.
А
Я не знаю, какой день мне некогда.
Чиновникам что пожелали? Какие-то настанови від громади?
Убирайте снег.
Мэру города, чтобы он как-то больше развивал город.
Угу.
Потому что есть что развивать, но оно не развивает. Ну, так, В такой мере.
Например?
Ну, не знаю, промышленность у вас тут хорошая, ну, как бы тяжелая, там вот заводы, они все стоят.
Мгм. Мгм. Заводы, да.
Ну, надо как-то развивать город, как бы, чтобы люди не ездили за границу, зарабатывали деньги, чтобы в родном городе есть возможности, чтобы они в родном городе зарабатывали деньги.
Да.
Я не верю в самоврядування, не верю, потому что изучайте, что там говорят в Верховной Раде, там все перевернули.
Угу.
Все затраты, э, которые раньше брало на себя государство, все будет нести местные люди, которые живут в этом городе или в селе.
Я сам з Комсомольська, то ну, у нас ну, зараз деякі зміни я бачу. Ну, по Кременчугу кардинальних покращень то зараз ну, нема. Ніде.
Спускаться больше на землю и жить нашими проблемами, а не только своими. По поводу отопления, самая большая сегодняшняя проблема. Э, Обидно, что нас просто м, дурят в открытую, набивая себе карманы. Начиная от нас, с Кременчуга и кончая Киевом.
Никому. Стыдно за них.
Больше уделять внимание нашим гражданам, вот, и их потребностям.
Що б ви чиновникам пожелали?
Я этим ни, ни, ничего не желаю.
Чиновникам?
Да.
Добра, счастья, любви. Хай живут и радуются.
Ну, а поки люди обурюються роботою можновладців, останні натомість вітають одне одного зі святом та вручають грамоти за свою клопітку роботу. Це сьогодні у міському палаці культури чиновники Кременчука відзначали День місцевого самоврядування. Детальніше у наступному матеріалі.
Зазвичай їх звикли бачити у владних кабінетах адмінбудівель. Сьогодні ж ті, кого наділено владними повноваженнями, доволі чисельною когортою зібралися у великій залі міського палацу культури на спільне святкування.
Ми сьогодні святкуємо день, який об'єднує працівників органів місцевого самоврядування, всіх тих, хто працює кожен день задля того, щоб мешканці нашого міста, тисяч сотень сіл і міст по всій Україні відчували себе захищеними.
Вітаючи своїх колег, міський голова Віталій Малецький розповів, що його команді є чим пишатися. Адже великими зусиллями відкрили дитсадок школу, відремонтували дорогу на Молодіжному. І взагалі, особливо багато ремонтували доріг. Хоча при тому не згадав ні тролейбусний кредит у вісім мільйонів євро на дванадцять років, ні про довгобуди, які і досі марно чекають на капітальні ремонти, ні, звісно, про провал зі встановленням будинкових лічильників тепла. Та, як наслідок, шалені платіжки у містян. Натомість зі сцени поспішив пан Малецький потішити присутніх вже новими обіцянками на наступний рік.
Ми знаємо, що необхідно звернути увагу на сферу житлово-комунального господарства, звернути увагу на школи, на лікарні.
Завершувалася тривала промова мера про досягнення та плани вже безпосередньо привітаннями на адресу підлеглих. Кращим працівникам градоначальник вручив грамоти, ну а жінок мер привітав особливо. Журналісти нарахували аж двадцять сім поцілунків. Отримали за традицією можновладці і творчі дарунки від міських колективів.
І у продовження теми діяльності можновладців. Змова, зрада, черговий етап турботи про добробут народного депутата Шаповалова чи ж звичайнісінький проект рішення, що стосується звичайнісінької ділянки по нині вже знаменитій прибережній вулиці Флотській. Цими питаннями вже не один день опікується депутатка Піддубна. Ще минулого четверга у рамках засідання земельної комісії пані Піддубна розгледіла проект рішення, що стосувався земельної ділянки по вулиці Флотській, п'ять. Знаючи історію вже створеного такого собі оздоровчого комплексу, поряд у депутатки виникла ціла низка запитань. Чому так дешево віддають ділянку, що то за логістичне підприємство поблизу Дніпра буде і чи, бува, не пов'язане воно із колом наближених до нардепа Шаповалова? Крапки над «і» могло проставити виїзне засідання, та станом на вівторок ані виїжджати, ані надавати пані Піддубні документи ніхто із можновладців так і не поспішив. Що ж то за закритість така і у чому її причина, допитувалася депутатка у рамках вчорашнього засідання президії.
У нас було прийнято рішення зробити виїзне засідання, виїхати і саме розглянути на місці цю земельну ділянку. Як же так, є договір купівлі-продажу від інвалідів до цього підприємства, товариства з обмеженою відповідальністю «Елеватор Кремлогістик» за п'ятнадцять тисяч гривень, там, е, здається, півтори тисячі квадратних метрів. Що це за закупівля така у інвалідів? Це на рейдерство більше схоже. Тому я запросила зробити копії документів, які ми розглядали. Мені їх не надали. Віталій Олексійович, я прошу вас надати усне розпорядження, я вам письмово написала, щоб мені для вивчення надали ці документи. До речі, прийнято рішення у нас виїзного засідання по Флотській п'ять.
Е, Якщо не помиляюсь, згідно законодавства, впродовж семи днів повинно, ми повинні виїхати. Але, на жаль, на сьогоднішній день нас ще не запрошували.
Я думаю, що якщо місто Кременчук е, з'являться якісь інвестори, які готові побудувати чи логістичний центр, чи що там буде, то місто, то місто від цього тільки виграє.
Щоб ми нада- мені надали документи. Це за... Е, Скажіть, будь ласка, а інвестор це не водій Юрія Анатолійовича Шаповалова? А?
Не розуміємо, що це таке.
Надати мені, будь ласка, копію всіх документів.
Які документи? Яких документів?
Документи, договір купівлі про договір купівлі-продажу я написала.
Яких всіх? Вы же говорите по устному, наверное.
Я ще раз кажу, і по усному також ви зобов'язані мені надати.
Ну я, я, вы слышите, я то же самое слышу.
Чому я не маю права знати, що це за продаж нежитлових приміщень по Флотській п'ять, на березі Дніпра? Чому це не цікаво? Де знаходиться? Чи не поряд Флотської десять?
Учора у стінах Кобеляцького суду продовжили досліджувати речові докази за фактом вбивства судді Лободенка. І знову, за переконанням захисників, прокуратура дивує своїм бажанням шити справу білими нитками. З одного боку, сторона обвинувачення ховає вагомі аргументи, з іншого ж, навпаки, намагається доєднати до справи те, що у адвокатів викликає, м'яко кажучи, подив. Про черговий акт кобеляцького правосуддя Роксолана Грилюк далі.
На початку засідання головуюча суддя Омельченко відмовила адвокатам у праві подавати клопотання. Мовляв, розглянуть їх вже після дослідження доказів. Хоча клопотання як вид протесту, то цілком законне право кожного захисника. Вже потому перейшли до дослідження речових доказів у справі вбивства судді Лободенка. Представники прокуратури все доводили, що двадцять дев'ять шротин, або ж, іншими словами, куль, вилучених з дровника одного з підозрюваних, стосуються даної справи, що викликало цілком логічні сумніви у підсудних.
Співпадає хімічний склад цього шроту, е, тому шроту, які були вилучені з Бабаєва і з Лободенка?
Не відповідають.
Не відповідає. Я прошу звернути увагу, взяти металеву пластину, подивитись, які отвори там, і погляньте буквально на цей шрот. І самі зрозумієте, чи можна ті отвори було зробити оцим шротом.
У доцільності дослідження доказу сумнівався і адвокат Филоненко.
Оскільки, на мою думку, даний речовий доказ не відноситься до тих обставин, які визначені дев'яносто восьмою статтею, і абсолютно нічого нам не, не можуть підтвердити, я вважаю, що він є неналежним, цей доказ.
Далі більше, вважати за доказ прокуратура забажала і незрозумілу пляшку з-під води, що примітно, ні відбитків пальців, ні будь-яких інших ознак причетності до справи адвокати в ній не побачили.
Ну, що нам ця пляшка конкретно, от може прокурор нам пояснить, що вона нам доводить в обвинувальному акті? Для чого ви подаєте цю пляшку? Як доказ якої обставини?
Та прокурору Москаленко до того байдуже. Схоже, бажання шити справу білими нитками взяло гору.
Ця пляшка, і саме в тому вигляді, в якому вона є, вона має значення для цього кримінального провадження, і це підтверджує той результати тієї слідчої дії, яка судом не була досліджена.
Просто абсурдна, на думку захисту, історія із ще одним речовим доказом, який співробітники прокуратури так прагнуть долучити до справи.
Було два постріли здійснено в Лободенка.
Після суду і задаються експертам, спеціалістам.
Чому три пиш-контейнери?
Я просто суд е, звертаю увагу на те, що два пижа-контейнери схожі за своїм виробником, а третій, ну взагалі, тут два амортизатора стоїть, тут чотири амортизатора стоїть.
Эти два пыш-контейнера все же имеют следы явного прохождения канала ствола. Я утверждаю, что это не те пыш-контейнера, которые были изъяты на месте преступления, там, где нанесли телесное повреждение судье.
Далі був і взагалі розпакований пакет з речовим доказом. І все то, тільки вдумайтеся, у такій резонансній справі, в якій, здавалося б, слідчі мали б відпрацювати на відмінно. І ось ще один доказ далеко невідмінної роботи слідчих. Ось так виглядають ємності для зберігання серйозних речових доказів. Та маємо те, що маємо, і поки прокуратура намагається долучити незрозумілі пляшки, пиш-контейнери і інше, реальні ж докази, які могли б свідчити про невинуватість підозрюваних, лишаються поза увагою.
По Лободенко, там же ж одяг був ще, штани, ето, там же ж нам в обвинувальному акті зазначено, що стріляли в ногу, а де воно все?
Ми надаємо ті докази, які вважаємо за потрібне.
Слухати справу продовжать вже восьмого грудня.
І про інші зниви справ судових. Валерій Медведовський завершив черговий етап боротьби за своє відновлення на посаді генерального директора Кременчук-водоканалу. Цього разу рішення на користь експосадовця ухвалив апеляційний суд Полтавської області, постановивши: Валерій Медведовський має бути поновлений на посаді на умовах контракту від дві тисячі сьомого року, а міська влада має відшкодувати експосадовцю середній заробіток за час вимушеного прогулу у розмірі тридцяти трьох тисяч гривень. сто двадцять бійців Національної гвардії України днями відправляться на схід. Їх служба буде проходити поблизу міста Маріуполь. З нагоди Дня захисника вітчизни, за зразкове несення служби та значний внесок у захист країни сьогодні дев'ять бійців урочисто отримали подяки від президента України. Подяку від Петра Порошенка отримав і командир військової частини Олександр Аленін. У зоні АТО нацгвардійці пробудуть два місяці, тож Новий рік вчергове зустрінуть на службі. Самі ж бійці з цього приводу не засмучуються. Говорять, для них головними наразі залишаються мир та спокій співвітчизників.
Це наша нагорода за всі наші здобутки, все те, що ми зробили для нашої держави, для всієї України, для всього нашого міста, що наше місто живе в злагоді, в мирі. Готові далі виконувати завдання за призначенням в зоні антитерористичної операції.
Це робота не тільки командирів, але й останнього солдата, який з нами в колективі, який виконує роботу, службу і розуміє завдання держави і українського народу. І будемо старатися в майбутньому, щоб наші цивільні громадяни спали спокійно. А ми будемо для цього робити все, що від нас залежить.
І насамкінець про досягнення кременчуцьких педагогів. Як інформує офіційний сайт мерії, стали відомі імена найкращих вчителів нашого міста. З метою виявлення та підтримки творчої діяльності вчителів, підвищення їх професійної майстерності, сприяння творчим педагогічним пошукам, популяризації педагогічних здобутків учителів навчальних закладів міста. У листопаді цього року у Кременчуці було проведено перший міський етап конкурсу «Учитель року двадцять сімнадцять» відразу за кількома номінаціями. І вже сьогодні обрано тих, хто наступного року вирушить захищати честь нашого міста на обласний, а можливо, згодом і на всеукраїнський конкурс. Тож у номінації «Початкова школа» перемогла Наталія Тарасенко, учитель ліцею номер одинадцять. У номінації «Біологія» Ірина Самарська, учитель двадцятої школи. У номінації «Музичне мистецтво» Ольга Лашина з першої школи. У номінації «Інформатика» Світлана Сологуб, учитель школи номер вісім. Це була остання інформація сьогоднішнього випуску. Хіба що залишається дізнатися, що обіцяють нам синоптики. Тож передаю слово Юлії Лавренко та бажаю всім тільки добра. До зустрічі в ефірі.
Вітаю! Кажуть, зима з весною схожі за характером. Обидві дуже романтичні. Саме зимою найбільше хочеться вірити в дива. А от яку погоду вона подарує нам уже завтра, дізнаємося цієї ж миті. В Івано-Франківську зранку і до самого вечора небо буде приховано за хмарами. Вранці, можливо, йтиме невеликий дощ, який ближче до середини дня повинен закінчитися. Більше опадів не очікується. Мінус вісім та плюс п'ять побачать мешканці Івано-Франківська на термометрі. У Чернігові протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вранці очікується невеликий сніг, вдень він посилиться, а ближче до вечора йому на зміну прийде дрібний дощ. Спостерігатимуться максимальні позначки за добу – мінус десять вночі та плюс три вдень. У Києві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. У першій половині дня очікується невеликий сніг, який після полудня може посилитися. Увечері йому на зміну прийде дощ. Кияни відчують від дев'яти морозу вночі до плюс трьох вдень. А зараз важлива інформація. Обирайте ефективний спосіб очищення води, адже вода повинна бути корисною. У спеціалізованому магазині «Акваторія» кваліфіковані спеціалісти підберуть індивідуальну систему очищення саме для вашого будинку чи квартири. Вигідні пропозиції для кожного покупця. «Акваторія» – чиста вода, здорова сім'я. Повернімося до погоди.
В Одесі вранці небо затягнеться хмарами, які так і не зникнуть до кінця дня. Без опадів одесити відчують від восьми морозу вночі до плюс двох вдень. У Луганську протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Практично весь день пройде без опадів, тільки увечері може розпочатися сніг. Повітря охолоне до дванадцяти морозу вночі, вдень максимальна позначка сягне мінус один. А мережа магазинів «Султан» у зв'язку з відкриттям нового магазину продовжує радувати розкішними знижками. На першу прикрасу п'ятнадцять відсотків, на другу тридцять відсотків, на третю п'ятдесят відсотків. Також ви можете продати своє срібло за вигідною ціною або обміняти його на нові ювелірні вироби. Магазин «Султан». Знову звернімося до новин синоптичних. У Харкові хмарна погода протримається весь день. Увечері сніг, який розпочнеться після полудня, може піти сильніше. Тут за вікном буде від дванадцяти морозу вночі до мінус трьох вдень. А тепер дізнаємося про погоду в центрі країни. Завтра в Полтаві вже вранці небо затягнеться хмарами, які так і не зникнуть до кінця дня. Вдень очікується сніг, який до вечора може посилитися. На термометрі полтавці побачать від дванадцяти морозу вночі та до мінус одного вдень. Незабаром свята. Магазин «Білий дім» уже підготував подарунки для всієї родини, для найвибагливіших жінок, чоловіків та дітей. Кращі колекції халатів, сорочок, піжам, нижньої та постільної білизни, домашнього текстилю. Тож за подарунками для найулюбленіших в «Білий дім». Час дізнатися про погоду на завтра і в Кременчуці. Уже вранці небо в місті затягнеться хмарами, які так і не зникнуть до кінця дня. Вдень та увечері йтиме сніг. Температура повітря становитиме мінус одинадцять вночі та нуль вдень. Очікується посилення швидкості вітру з південно-західної сторони. Сила вітру становитиме шість і п'ять метрів на секунду. Атмосферний тиск матиме показник сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика. Такий прогноз маємо на завтра. Одягайтеся тепліше і не забувайте дивитися на термометр вранці. До зустрічі в ефірі.